Дитячі канікули розпочалися. Це означає, що попереду незабутній час відпочинку і розваг. З нагоди Дня захисту дітей турбаза «NESTER-HOUSE» організувала свято для малечі з усієї громади, аби початок літа був із незабутніми героями, музикою сучасних виконавців та мистецтвом.
Будемо робити оберіг Шацького краю. Ось така лялька там стоїть, лялька-мотанка. Це буде оберегом і нагадуванням того, що в нас тут на території є, скажімо так, наміри розвивати відпочинок для дітей.
Оберіг омріяного відпочинку на турбазі створюють діти, які приїхали з околиць усієї Шацької територіальної громади. Лялька-мотанка зустрічатиме усі зміни відпочивальників і супроводжуватиме їх у літо.
Він буде оберігати дітей, бо воно створене руками дітей, і тому в найпершу чергу це буде для дітей.
Для дітей організатори свята придумали цікаві локації з дозвіллям, створення декоративних будиночків, розмальовки, майстер-класи, аквагрим, веселощі із студією танців і забави із велетенськими героями, ведмедиком та песиком Патроном. Окрім цього, дітей розважали місцеві зірки сцени, які виконали улюблені танцювальні хіти і не тільки.
Гаразд, в тебе точно є ще сили, все гаразд. Якщо й сьогодні не зуміли, все гаразд.
Для десятирічної Маріанни дитяче свято подарувало вир емоцій, адже все частіше діти її віку.
Ну, сидять в телефоні, грають Brawl Stars, е, е, гуляють
А що цікавіше, в телефоні чи тут?
тут.
Турбаза на березі озера Світязь віддавна чудове місце для проведення літніх дитячих таборів без телефонів. NESTER-HOUSE не один рік поспіль влаштовує відпочинок для школярів з усієї України. дві тисячі двадцять четвертий не виняток.
Ми з нетерпінням чекаємо дітей зі всієї України відпочити на Шацьких озерах, на березі озера Світязь. Вони будуть мати комфортне проживання, чотирьохразове харчування. Вони будуть насолоджуватись тією цілющою природою Шацького національного парку. Ми зробимо все можливе для того, щоб їхній час був проведений максимально ефективно. Ми долучаємо професіоналів, арт-терапевтів, коучів, психологів.
До проведення таборів та майстер-класів долучають і громадські організації, які готові ділитися досвідом.
Простір просто прекрасний, тому що близько озеро, велика територія, ну, такі дерева, сосни, як ми бачимо, діткам тут ну, прекрасно. Тут приїжджають, я знаю, багато діти зі всієї України, проводять різні табори.
Перший літній табір розпочнеться вже десятого червня і триватиме десять днів. Для дітей облаштували чудові умови проживання у трьох корпусах, а для батьків – можливе поселення біля самісінького озера в будиночках. Загалом локація турбази «NESTER-HOUSE» дарує незабутні враження усім, хто приїхав сюди хоча б раз.
В нашій місцевості мало хто таке організовує, мало по яким взагалі мало де можна дитину вивезти. Тому це дуже круто, дуже багато розваг. Дякуємо за те, що ми маємо змогу внести благодійність.
В цей, в цей конкурс, в цей, в це свято, по суті.
Дітям дуже все подобається, нам, батькам, теж. Зараз війна, і таке свято організувати було досить вдала ідея, бо давно нікуди не ходили, а так дітки і потанцювали, і щось трошки співали, якщо пісні знали цих виконавців, які були запрошені.
Сезон відпочинку і дитячого сміху на березі Світязя лише розпочинається. Загалом тут одночасно можуть приймати близько ста п'ятдесяти дітей в одну зміну, а завершенням кожного заїзду будуть святкові дитячі концерти, конкурси і розваги, до яких на турбазі «NESTER-HOUSE» уже готові.